Доброго дня, 9 клас. Продовжуємо з вами вивчати бази даних. Сьогодні у нас ключі, зовнішні ключі, зв'язки між записами і таблицями. Так, у нас урок без вас. Питання ніякі, ну, всі питання пропускаємо, звичайно. Просто записую для вас урок. Минулого уроку ми з вами говорили про реляційні моделі даних. Так? У реляційній моделі даних передбачено обов'язкову вимогу ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень властивостей. Що це значить і навіщо воно потрібно? Уявімо собі ситуацію. У нас є база даних школа, є таблиця учні. Чи може бути в природі таке, що, наприклад, в одному класі навчаються учні з одним і тим самим прізвищем? Може бути таке. От, наприклад, в 9 А є у нас сестри, так? Чи може бути таке, що у них однакові імена? В принципі, може так статися, так, батьки можуть назвати одним іменем. Прізвище, ім'я по батькові буде однакове. Якщо вони народились в один день, якщо вони там близнюки, то буде і дата народження співпадати, і, звичайно, і адреса буде співпадати, бо живуть з батьками в одному, ну, за однією адресою. Як нам тоді однозначно в таблиці ідентифікувати, коли ми хочемо звернутися до певного учня з цих двох? От для цього нам необхідно, щоб записи в таблиці були унікальні. Тобто бази даних ми ж створюємо для того, щоб не просто зберігати дані, а щоб, коли нам потрібно, брати їх звідти. Да? Беремо ми яким чином? Комп'ютеру кажемо запит, да, даємо йому запит, покажи нам інформацію про ту чи іншу людину, наприклад, якщо ми кажемо про учнів класу. І тоді, якщо у нас буде повне співпадіння по записам по двом учнів, комп'ютер що нам видасть? Або помилку, або обидвох, а якщо вони зв'язані, є там якась інформація про них в інших таблицях і вона відрізняється, то взагалі у нас нічого не вийде. Тому є необхідність однозначно ідентифікувати записи в таблицях бази даних. Тобто, якщо у людей все співпадає, або взагалі, там, якщо це приклад не про людей, там, не про учнів, про якийсь товар в магазині і так далі, і все співпадає, там, кожна властивість, кожне значення кожної властивості співпадає, то такого бути не повинно, нам необхідно додати якесь ще одне поле для того, щоб не було такої ситуації. Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів, поля це стовпці, пам'ятаєте, стовпці ми називаємо полями, не повинні повторюватися. Таке поле називають ключовим або ключем таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. Ну, ми їх будемо називати ключем.
В окремих реалізаціях реляційних баз даних допускається ідентифікація об'єкта бази даних за набором значень кількох властивостей, тобто ключем буде набір даних з кількох полів, наприклад, трьох полів та місто, вулиця, будинок. Тобто <clears throat> оце поле, за яким ми однозначно ідентифікуємо запис, може бути одне, може складатися з декількох полів. У таблиці бази даних, поданої на малюнку, жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. Дивимося. Поле виробник. Є повторення, так? От Acer повторюється, AOC повторюється, Dell повторюється. Ну, ми можемо розуміти, що таблиця ще велика, там і LG буде повторюватись і так далі. Тобто є повтори. Розмір діагоналі. Також бачимо, що є повтори. 22 дюйми повторюється, 19 повторюється і так далі. Модель, ну, в принципі, може статися таке, що буде там модель називатися, ну, співпадіння може бути, але тут про модель я би трошки поговорив. Ну, давайте потім поговоримо, поки що модель пропустимо. Дата поставки. Всі вони могли приїхати в один день. Правильно ж? Правильно. Одна машина приїхала, привезла прям всі кучею. Ціна. Ну, мало ли, а вдруг у них однакова ціна. Таке може бути? Може бути. Термін гарантії. Тут багато співпадінь. Кількість. Вдруг ми їх всі заказували по 10 штук і ще не починали продавати, і у нас всі лежать на складі по 10 штук. Ну, кількість також може співпадати. Тобто в цій таблиці нам необхідний запис, не запис, вибачаюсь, а поле, яке буде однозначно ідентифіковувати будь-який процесор. Так, де ви там? Хтось приєднався? Зараз, вибачаюсь. О, Аліса, доброго дня. Аліса, ну вже дивись. Вже у нас, якби, не знаю, багато часу. Хочеш, залишайся, ну що ти зараз зрозумієш. Я просто записую вам урок, щоб ви подивилися відео потім. Хочеш, можеш залишатися, хочеш, подивишся потім. Так. Тобто, ще раз, на чому я зупинився. Необхідно поле, яке буде однозначно ідентифіковувати записи в таблиці. Нам кажуть далі в презентації, що необхідно додати стовпчик, там, наприклад, номери їх. Але я б сказав, що тут якраз модель і є оцим ключем. Моделі тут, ну, вони тут з того, що ми бачимо, явно не повторюються. І, в принципі, виробники завжди називають моделі так, щоб не було співпадінь. Тому, в принципі, модель можна вважати тут первинним, поки що просто ключем, ми ще не знаємо, що таке первинний ключ. Можна назвати ключем, бо записи, значення цих властивостей не повторюються в цьому стовпці.
У таких випадках потрібно додатково вводити ще одне поле, от про що нам кажуть, значення в якому не будуть повторюватися в жодному із записів таблиці. Таким полем може бути номер, наприклад, запису. Ви часто бачили там особова справа учня, у неї є номер, там, у будь-якого наказу є номер, постанова Кабміну є номер і так далі. Оці всі номери завжди, якщо хтось не розумів, навіщо вони потрібні, от навіщо вони потрібні, для того, щоб швидко і однозначно знайти серед купи цих паперів там, чи будь-чого іншого те, що необхідно. Тобто для створення бази даних. Ключі, вимоги до яких описано вище, називаються первинними ключами. Первинний ключ – це одне або кілька полів, комбінація значень яких однозначно визначає кожний запис у таблиці. Первинний ключ не допускає порожніх значень або значень, що повторюються. Так, думаю, це зрозуміло. Крім первинних ключів, у реляційній базі даних вводиться поняття зовнішнього або вторинного ключа. Зовнішній ключ – це одне або кілька полів у таблиці, що містять посилання на поле або поля первинного ключа в іншій таблиці. Зовнішній ключ визначає спосіб об'єднання таблиць. Ми з вами казали, що, наприклад, якщо ми беремо предметну галузь школа для створення бази даних, то в ній буде декілька таблиць. Одна таблиця буде на учнів, називатися учні, містити всю інформацію про учнів. Інша таблиця буде вчителі, містити всю інформацію про вчителів. Інша таблиця буде класи, ще одна таблиця буде предмети, ще одна кабінети, там і можна їх навигадувати дуже багато. Первинний ключ нам для того, щоб однозначно ідентифікувати записи в таблиці. Так? Там значення не будуть повторюватись. Зовнішній ключ служить для зв'язку таблиць. Ще раз. Одне або кілька полів у таблиці, що містять посилання на поле або поля первинного ключа в іншій таблиці. Наприклад, таблиці учні. Є таблиця учні, є таблиця класи. Наприклад, у таблиці учні, там яка є інформація про учня? Прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, адреса, інформація про батьків може бути якась. І ще може бути клас інформація або класний керівник. Ну, краще клас. А в таблиці клас, в свою чергу, що там? Назва класу, класний керівник, кількість учнів може бути, може бути кабінет. Нам, в принципі ж, учень навчається в якомусь класі, і прямо в його таблиці написана якась інформація, в якому він класі навчається. Тобто нам необхідно ці дві таблиці зв'язати. Як вони будуть зв'язуватися? Посиланням. Посилання буде міститись, наприклад, скоріш за все, в полі клас таблиці учні, і воно буде йти на первинний ключ, на назву класу в таблиці класу.
Щоб усунути дублювання даних, навіщо це нам необхідно все? Щоб усунути дублювання даних, пришвидшити їх опрацювання між таблицями реляційної бази даних, як правило, встановлюють зв'язки. Наприклад, у базі даних магазину з продажу комп'ютерних товарів можуть бути окремі таблиці по виду товарів. Ми з вами казали, у нас це учні, там класи, класні керівники, кабінети. На цьому прикладі монітори, принтери, процесори, сканери або по виробникам Samsung, Apple, Asus і так далі. Тобто це все багато таблиць в одній базі даних. <clears throat> Дані в таблицях потрібно узгодити, для чого і використовують зв'язки між таблицями. Тобто, якщо це єдина база даних, у нас не може бути такого, ну, в базі даних, що, наприклад, в таблиці учні там зберігаються, наприклад, у нас в школі 600 учнів, зберігаються 600 записів про учнів. Да? І там є властивість клас, ну, поле клас. І, наприклад, в 9 класі навчається 28 учнів. А є ще у нас таблиця клас в цій же базі даних, і там написано, що в 9 класі навчається 30 учнів. Опа, щось не так. От для того, щоб, ну не може бути, да, там у нас ну, 20, 28 таких учнів, які в 9 класі, а в таблиця клас каже, що їх повинно бути 30. От для того, щоб не було таких помилок, таблиці зв'язують одна з одною за допомогою вторинного ключа. Які бувають типи зв'язків? Один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. От їх позначення. А тепер, що це за зв'язки? Давайте поговоримо про них. Один до одного. Коли одному екземпляру однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Таблички — це все класно, але сам найкрасивіші приклади у нас отут в тексті. Наприклад, під час виготовлення кожен автомобіль отримує свій номер кузова. Кожному автомобілю відповідає тільки один номер. Тобто є автомобілі, є номера кузова. Вони відносяться один до одного як один до одного. Тип зв'язку такий. У кожного автомобіля свій номер, кожен автомобіль має номер. Один до багатьох. Коли одному екземпляру однієї множини може відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, один учитель інформатики навчає багатьох учнів одного або кількох класів, і при цьому немає інших учителів інформатики, які здійснюють навчання у тих самих учнів. Ну, тут в кінці написано погано, от, наприклад, один до багатьох. У мене, як вчителя, багато учнів, але у тих самих учнів читаю інформатику тільки я. Тільки я один. Це зв'язок один до багатьох, тип зв'язку.
Багато до одного, коли кільком екземплярам однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Цей тип зв'язку є протилежним до зв'язку один до багатьох. Наприклад, багато учнів входять до складу тільки одного класу, і навпаки, тільки в певному класі навчається багато учнів. Так, це не дуже зрозуміло вам буде. Багато до багатьох. Коли кільком екземплярам однієї множини можуть відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, множина учнів класу можуть отримувати різні оцінки, що будуть визначати їх рівень їх навчальних досягнень з інформатики. Багато учнів, багато оцінок, багато оцінок може мати багато учнів. Це багато до багатьох. Так. <clears throat> Зв'язки між таблицями бази даних класифікують також за повнотою. За цією класифікацією виділяють зв'язки, у яких кожний екземпляр однієї множини обов'язково пов'язаний з одним чи кількома екземплярами іншої множини. Наприклад, зв'язок між множиною класів і множиною учнів передбачає, що кожен учень належить до певного класу і кожний клас складається з певної кількості учнів. Це у нас повнота, так? І ще, як буває, кожний екземпляр однієї множини не обов'язково пов'язаний хоча б з одним екземпляром іншої множини. Наприклад, між множинами учнів і множиною годинників може бути встановлено такий зв'язок. Не кожен учень має власний годинник. Питання пропускаємо з вами, тому що у мене нікого нема, не знаю, Аліса ще тут чи не тут. Ну вона тут, Аліса, да? Ой, Аліса, мене не чути, я вибачаюсь, Аліса, а ти ще сидиш, да? Забув увімкнути мікрофон. Ну, нічого, Аліса, я це все записував, подивишся. Зараз можеш, якщо ти мене вже чуєш, ну, реально забув увімкнути мікрофон. Якщо чуєш, то можеш подивитися, я ще покажу, що ви там виконуєте і як ви саме виконуєте. Далі. Так, це я вам розповів. Все, що у вас іде по підручнику і, в принципі, переглянули презентацію. Далі, ваше домашнє завдання. Як завжди, вміти відповідати на питання і виконати завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінках 197, 198 та 5 на сторінці 200. Давайте подивимось, працюємо за комп'ютером. Що у нас тут, що ви робите? Ось 197, працюємо за комп'ютером. Запустіть Access, відкрийте базу даних вправа 4.2 ACCDB. Ну, необхідно, звичайно, скачати для початку вправу 4.2. В Google Class повертаємось. Ось у вас вправа 4.2. Відкриваєте.
Завантажуєте собі, або тут кнопку натискаєте, або тут, як завгодно. Усе одно завантажити, там щось про шкоду і так далі, файли перевірені, все з ними добре. Завантажили, ну і в принципі одразу відкриваємо. Так, нагадую вам, що кожного разу, коли ми відкриваємо, нам необхідно це попередження системи безпеки увімкнути вміст. Так, читаємо далі підручник. Відкрийте таблицю монітори, додайте до таблиці два поля «Продано» і «Залишилось». Для цього все покажу. Так, відкриваємо таблицю монітори, ось вона у нас. У вас може бути ось такий вигляд, тобто необхідно відкрити цю панельку. Таблиця монітори, два рази, лівою кнопкою миші відкриваємо її. Бачимо, є номери моніторів, є виробник, діагоналі і так далі. Ну, майже та сама таблиця, що у нас в презентації була. Що необхідно? Додати два поля. Да? Забув які, продано і залишилось. Як ми додаємо поле? Щелкніть для добавлення. Тут обираємо спочатку тип даних. Пам'ятаєте, минулого року ми з вами казали, що поля мають свій тип даних і потім тільки значення цього типу можна записувати в ці поля. Ну, якщо нам продано і залишилось, це, мабуть, число, да? Скільки ми продали цих моніторів, скільки у нас залишилось. Обираємо тип даних число і замість поле 1, замість цього напису пишемо те, що нам необхідно, продано. Натискаємо Enter. Далі, наступне поле також у нас буде тип даних число і називаємо його залишилось. Є. Тепер нам не дуже важливо, не звертайте увагу на те, що тут залишилось оце щелкнуті для добавлення. Воно ніде відображатися не буде. Це ми виконали ось це четверте завдання, ось це все. Далі, п'яте. Додайте до таблиці ще... Ага, ні, підождіть, підождіть, підождіть. Ось це я не виконав. Уведіть у створене поле значення кількості проданих моніторів згідно з поданою таблицею. Для цього виберіть потрібну клітинку, тобто необхідно ввести ось ці значення. 2, 0, 5, 4, 2, 3. Поїхали. 2, 0, 5, 4, 2, 3. 1, 1, 0, 0, 2, 3. 1, 1, 0, 0, 2, 3. Зробили це. Про залишилось нам нічого не кажуть, що там необхідно щось вводити. Читаємо далі. Додайте до таблиці ще два записи. Полями ми називаємо стовпці, записами ми називаємо рядки. Нагадую вам про поставки моніторів згідно з поданою таблицею. Для цього я покажу, а таблиця, де подана, Трошки нижче на наступній сторінці. Тобто нам необхідно додати 13 і 14 монітори. MSI, Dell. Давайте поїхали. Повертаємось до початку. Тут номер. А ну-ка, якщо бачите, номер виставляється автоматично. В номері нічого не трогайте, просто починайте з виробника. Тому що, давайте я вам тут трошки, як би вам показати це. Коротше, коли ми додаємо ще одне поле, у нас є можливість додати тип даних. Зараз, зараз, де він? Ага, тут же немає можливості, тому що... Тут же немає такої можливості, тому що це поле може бути тільки одне, я так розумію. Дивіться, для ключей, для однозначного ідентифікування, отак, коли 1, 2, 3, 4, оце у нас ключ. Видно, що однозначно ідентифікує запис. Найпростіший спосіб створення ключа – це створити поле з типом даних лічильник. Інакше російською мовою він може називатися счетчик. Тобто і тоді автоматично будуть у нас з'являтися тут числа і без повторень. Так, тому ми не чіпаємо перше поле. Це у нас ключ, у нього там тип даних лічильник, він там сам собі рахує і ці числа виставляються самі. Що нам тут необхідно написати? Виробник. Далі стрілкою просто я перейшов вправо, розмір діагоналі який там 27, 27 ще з кавичкою. Так, далі модель така-то, дата поставки така-то і так далі. Просто два рядки нижче ви заповнюєте всією інформацію з оцієї таблички. Так, це я не буду вам показувати. Да? Повторіть дії, повторіть дії. Шосте. Внесіть зміни в запис з номером 4 відповідно до наведених у таблиці. Тобто, четвертий запис шукаємо собі у нас Philips, ви змінюєте на ось це все. Просто ручками тут пишете, змінюєте це значення. Показувати не буду, бо це просто витрата часу. Закрите вікно таблиці і вікно СУБД. Коли ви закриєте, бачите, як закрити? Правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, закрити. І в принципі воно там все і зберіглося. Так, бачимо, все, що я писав, все воно зберіглося. Коли ми закриваємо базу даних, вона також у нас зберігається, ну, там все вже збережено, тут немає такого, що нам необхідно, там, що воно, ну, буде в деяких випадках питати, але от коли ми змінюємо таблицю, там без запиту, без нічого зберігається і все, і відправляєте мені цей файл. І п'яте завдання у вас ще є на сторінці 200, яке вам необхідно зробити, воно у нас з зірочкою, але я думаю, ви впораєтесь.
Є база даних магазину, ну, сукупності магазинів, мережа магазинів продажу автомобілів. Визначте типи зв'язків, які треба встановити між об'єктами магазин та автомобіль за умов. Об'єкти магазин і автомобіль. Кілька магазинів і кілька моделей автомобілю. У кожному магазині є автомобілі тільки однієї моделі, і кожна модель автомобілю продається тільки в одному магазині. Це трошки все важкувато. У вас є список зв'язків, які бувають 4, да? Один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. У вас є приклади в презентації та, в принципі, і в підручнику є який зв'язок, ну, там приклади до кожного є. Вам необхідно просто чи в зошиті, чи в текстовому документі визначити 5 типи зв'язків у 5 випадках. Пишете, якщо в зошиті, фотографуєте, здаєте. Ну, хтось там ще приєднується, від'єднується. Анастасія, нічого собі, доброго дня. Вже час такий.
Здрасте.
Так, уже урок закінчився. Ти де була?
А у меня света не было.
А, я зрозумів. Так, ну, в принципі, все. Дивіться, дівчата, я тільки що записував весь урок і, в принципі, його записав. Зараз викладу на YouTube, він з'явиться у вас тут в Google класі відеозапис YouTube, можете переглянути в будь-який час. І прошу, раз ви вже до мене тут з'явилися, прийшли, 0 зданих робіт. Ну, тут щось є, добре. За минулий урок. Здавайте мені роботи. А ну-ка, Анастасія, ти мені щось здавала? І Аліса також. Так, Аліса здавала, і Анастасія здає. Так, добре. Але б, звичайно, було б добре, щоб ви не писали, а робили те, що необхідно на комп'ютері. Ну, розумію, що нема комп'ютера. Тут у нас сьогодні в нашому випадку з завданням я вам не писав відповідати на питання. Якщо немає комп'ютера, то ви просто виконуєте оце п'яте завдання. Воно робиться без комп'ютера. Тобто не пишемо відповіді ні на які питання, а просто немає комп'ютера, то не робимо, працюємо з комп'ютером, а робимо просто п'яте. Так, все, у мене все. Запис закінчую, закидую на YouTube, переглянути, коли у вас буде час. Дякую за увагу, до побачення.
До побачення.